Добрий ранок у новому влозі. У мене на сніданок сьогодні лаваш з куркою, з огірочком, з листям салату і з сиром. І, звичайно ж, кава. І я вже відправляюся снідати і пити каву, і насолоджуватись ранком. Я вже поснідала, випила каву і зараз хочу зробити медитацію. Знайшла медитацію, мені здається, що те, що мені зараз потрібно, бо ви ж знаєте з попередніх відео, що трошки нестабільний стан і треба з цим щось робити, тому <laughs> сьогодні беремося за приведення свого ментального здоров'я в порядок. Тому медитація зараз.
Так, я вже зробила макіяж і вирішила виїхати прогулятись на таке місцеве, не знаю, <laughs> озерце, куди всі їздять просто прогулятись, подихати, напевно, повітрям, не знаю, розслабитись думками. Коротше, вирішила я теж туди з'їздити. Не хочу сидіти вдома, хоча в мене на сьогодні ще є трошки плани по... Коротше, є якісь ще плани <laughs> а, по типу творчих справах. А, і зібралась, нафарбувалась і зараз заїду, заберу сестру, і ми поїдемо вдвох на е, озерце. Е, я щойно <laughs> побила свою пляшку з олією скляну. Е, добре, що там було трошечки залишки олії, і я це все прибрала <laughs> швиденько. Це я так діставала свою термокружку, бо хочу з собою каву взяти. От, і зараз, коротше, це все прибрала, трошки поколола пальці, але все, що не робиться, все на краще, <laughs> правильно? Ось, недовго мені прослужила та пляшечка для олії, але як є. Макіяжик такий свій стандартний, тон, бронзер, рум'яна і нафарбувала губи. Все, буду виїжджати.
Зробила собі каву, я насправді зробила каву оранж, але ж термокружка вона не тільки тепло зберігає, а й холод. Ну і взагалом зручний посуд для транспортування напоїв. Тому у мене тут каву оранж і я виїжджаю.
Ну що, я вже виїхала, я себе сьогодні, знаєте, трошечки заставила щось робити, заставила знімати, заставила сторіс позаписувати, тому що можна себе там довго жаліти і казати, нічого не хочеться, нічого не хочу робити, але насправді треба себе самостійно витягувати з цієї такої кризи. Е, і навіть, ось бачите, спеціально вирішила десь виїхати, подихати свіжим повітрям, трошки нормалізувати думки.
От, трошки таки, так би мовити, додати собі емоційного, емоційної розрядки. Все, буду виїжджати, тому виключаюсь.
Ми вже приїхали на місце призначення. Я <laughs> знайшла, ледве знайшла де стати. Тут такі вузькі доріжки, ледве доїхала. Чуєте, як жаби квакають. Так, на цьому дереві всі фотографуються. Тут таке воно цікаве серед води, але в мене немає тут фотографій. Дуже гарненько, водичка. У мене тут кава. Так, тут трошки спустилися, і тут зразу водичка, ну прям капець як гарно.
Ми тепер сіли на лавочку і дивимося на воду. Я дуже люблю на воду дивитися. На мене люди дивляться. Так, ми вже трошки посиділи, тепер йдемо далі, пройдемося кружочок, намотаємо. Подивимося, що є.
Ти хто? Судячи по тому, що хрюкає, то кабан. Там ще один, напевно. Так, тут козел. Привіт. Угу. Так, тут якийсь ось такий сарайчик з мохом.
Так, я сходила до машини, вдягнула куртку, тому що тут трошечки вітерець є. Ніби сонечко світить, але все одно трошки прохолодно.
Так, тут якби не дуже великий асортимент їжі, але нам захотілося поїсти, тому тут курячий шашлик, а я ще собі каву взяла.
Непогано. Вкусненько.
Так, ну як ви зрозуміли, я вже вдома, я вже повечеряла, помилась, помила волосся, і вже насправді пізня година, вже десь десята була, не знаю скільки вже зараз. І в мене по плану передивитись урок дещо по кольору корекції, дещо хочу згадати.
Я тут п'ю сік апельсиновий і їм свою лохинку. Я вже не можу дочекатися, коли почнеться сезон ось тієї справжньої нашої української лохини, яка не привозиться звідкись, бо ця, ну, можливо, ця теж десь вирощується в нас в теплицях, я не подивилася, звідки вона. Але, ну, типу, вона теоретично довго стоїть в магазинах, вона така трошечки вже зморшкувата, тому я чекаю сезон справжньої свіжої. От, тому зараз буду дивитись урок, пробувати дещо робити, і ось такий у мене десертик.
Вже наступний день, понеділок, початок робочого тижня, <laughs> я приїхала до роботи. А вже, в принципі, пора виходити. А з парковкою, ви знаєте, стає ще гірше. Ну, типу, я знайшла де стати, але місць на парковці лишається все менше і менше. Хто ці люди? Хто ці люди, які в цю пору вже тут все зайняли? Е, подобається мені сьогодні, точніше, як вчора висушилось волосся, мабуть, йому стало трошки краще, воно трошечки відійшло від стресових ситуацій і е, реально гарно висушилось, гладеньке, блискуче, рівненьке, ніби, в принципі, я не сильно приділяла час для брашу, ну, типу, щось зробила, але не прям капець сильно. От, але мені сьогодні подобається, як воно виглядає. Тут на цьому місці я знімаю, тут сонечко так світить, і картинка виходить, я прям така пересвічена, я не знаю, я вже в цю сторону відвернулася <laughs> від сонечка, побачимо, що там вийде, бо не бачу, який кадр. Все, буду бігти на роботу. Так, ну що, сьогодні спроба номер два зробити тренування, і я його зробила. Але, знаєте, сьогодні тренування на верхню частину тіла, на руки, плечі, прес, і, в принципі, воно мені завжди давалось легше, тому сьогодні я його доробила, сьогодні мені вистачило сил, хоча не можу сказати, що було легко. Ніби й вагу не додавала, ніби якісь нові вправи не робила, але реально мені сьогодні теж було тяжко. Але, звичайно, <laughs> легше, ніж минулого разу, коли робила на нижню частину тіла, бо там я взагалі вмирала. Але е, тренування сьогодні зроблене, е, <laughs> так що енергії трошки додало. І зараз, як завжди, прийму душик. І загалом треба ще нормалізувати своє харчування, тому що за період свят я його трошки запустила, там пасочки <laughs> поїла, це все, е, печенюшечки. І у мене ще є паски, їх треба спочатку доїсти, тоді, <laughs> тоді не братись за нормалізацію харчування і а, менше м, їсти солодкого. Мені, до речі, подобався той experience, коли я не їла солодкого двадцять один день. А, треба його повторити. Типу, мені було, організму було легше, ніж коли я просто, типу, хочу солодкого, взяла, не їла солодкого, і я, в принципі, і задоволення такого, як мені хотілося, не отримала, і а, не дуже користь організму принесла. Коротше, е, Солодке в помірних дозах, в принципі, можливо, але інколи я думаю, що варто робити такий, знаєте, детокс для організму, такі невеличкі паузи. Треба задуматись над тим, щоб повторити свій, свій досвід. От, але сьогодні зробила тренування і знаєте, що хочу сказати? Куди без прогнозу погоди. А, мені подобається, що сьогодні, що на цьому тижні, а, там малювали дощики, холоднішу погоду, але, в принципі, погода трошки нормалізувалась і весні теж бути.
Знаєте, про що я найбільше переживаю, коли я їм паски і роблю якісь перерви в тренуваннях? Про те, що в мене пропаде мій прес, над яким я працюю, хоч він був таким от ідеальним, таким, ну, таким... Муа. От, і е, коли робиш тренування, то ніби здається, що о, клас, він такий, як треба. А от коли десь якась перерва, і коли реально дозволяєш собі щось таке поїсти, так ніби, ніби десь зсередини тебе кличе Юля, прес. <laughs> Тому, тому ось так. Все, сьогодні я з ним теж попрацювала, я задоволена.
Так, я вже прийняла душик, там от я <laughs> за запотівшим дзеркалом і покажу догляд. Я зараз весь свій догляд перенесла у вечірню рутину і сироватку з вітаміном С також. В силу е, своєї ранкової лінії, в силу <laughs> того, що в мене є бажання довше поспати, як наслідок брак часу вранці, я наношу весь такий фундаментальний догляд з вечора, і в тому числі вітамін С. А зараз у мене ось цей від Нідлі. Спочатку я наношу тонер, ну, звичайний собі тонер, хотілося б більш густішої консистенції, потім а, вітамін С і потім ось цей кремчик від Нідлі. Крем мені взагалі дуже супер подобається, подобається його консистенція, подобається його дія на шкірі, достатньо зволожує, не, не надто тяжкий, словом, класний. З приводу сироватки, мені здається, що у мене була від Пюріту сироватка, мені здається, що вона була класніша, <laughs> ніби її наносиш і одразу шкіра починає сяяти. Ну, це, в принципі, теж має свою дію, але так класніше.
Так, я вийшла на обід, <laughs> знайшла закуток без вітру, бо вітер сильний і я не впевнена була взагалі чи чутно. Взяла собі е, теплий капу оранж, це типу з підігрітим апельсиновим соком, я ніколи не брала. Вирішила спробувати теплий, але, якщо чесно, то мене цікавить ціноутворення на ці напої. А, теплий на десять гривень дешевше, ніж холодний. А за що більша ціна? За лід? Цікаво. Все, йду, прогулююсь, п'ю каву. Коротше, подивилась я попереднє відео, яке відзняла, і зрозуміла, що в мене на голові трошки дурдом, а вітер трохи, знаєте, <laughs> свої, свої корективи вніс у мою зачіску. Ніби дивлюсь в дзеркало все ок, а на камері щось зовсім не ок.
Ось так тут собі гуляю, п'ю кавуську. Тут така, знаєте, в порівнянні з місцем біля офісу, там така, знаєте, тусовка, всі тусуються, такі всі модні. А тут так, типу, задній двір, типу, вже жилий район, тут все так спокійно, без пафосу. А ще мені смак підігрітого капу оранж нагадує смак абрикосу, абрикосового варення. Я не знаю, чому так, можливо, за рахунок того, що сік реально підігрітий, але реально є присмак абрикосу. Скажіть мені, коли сталася вся ця весна, коли це все позеленіло і стало тепло? Вже за два дні, ні, да, сьогодні, завтра і буде травень. Просто. А далі літо. Так, добрий раночок, я вже приїхала до роботи. Сьогодні середа, я щось сьогодні дуже довго добиралася до місця призначення. Я сьогодні нафарбувала навіть вії, бо щось я якось так, знаєте, непомітно відмовилась від туші. Типу, то лінь нафарбувати, то лінь змивати. І я подумала, що і так нормально, а сьогодні, думаю, нафарбую вії. Правда, в один слой <laughs> не сильно помітно, але тим не менше, я думаю, що акцент трошечки додала очам. А, і губи сьогодні нафарбувала блиском Catrice. Це я так в дзеркало дивлюсь. А я хотіла зняти з ним відео і хотіла його поки не використовувати, але я зрозуміла, що поки я зніму відео, поки я зберусь, то, коротше, я хочу його використовувати, тому для відео буде щось інше. Словом, ось такі справи. Буду йти бігти на роботу, бо вже мало часу лишилось. Ну що, дівчатка, добрий раночок. Сьогодні вже наступний день. Їду на роботу. Можете мене привітати, я вчора написала заяву. Поняття не маю, як будувати свій подальший шлях, що робити взагалі, ну, куди рухатись теоретично знаю, але як це робити, я ще не до кінця розумію. Стратегії і плану чіткого я не маю, але сподіваюся, що все в мене вдасться, все в мене вийде і, скажімо так, літо в мене буде. Бо якби я лишилась на роботі, знаєте, не факт, що воно було. Можна було б його і не помітити. А так, сподіваюся, що <laughs> я його помічу. А так, зараз буде трошечки не так з грошима, як я до того звикла. Але треба швиденько адаптуватися, швиденько вийти а, десь на той рівень, на який я запланувала. І відновити свої грошові надходження, відновити свої грошові потоки, щоб могти собі дозволяти відпочивати, щоб могти собі дозволяти купувати те, що хочу. Але я зробила цей крок, я а, змінюю своє життя. Зараз їду на роботу, сьогодні без чоловіка. А, і ось так словом. Тут у мене ось ця штучка, вона е, трошки погано, коли знімати. Так, що у нас з світлофором? То я їду собі, говорю <laughs> і не дивлюсь на світлофор. А, так. Е, ось. Такі от справи. Трошки е, вчора і весело було, і поплакала, і всяке таке. Але робота в наймі – це така штука, яка, знаєте, ніколи не винагороджується якимись словами подяки. Завжди є привід тобі сказати, що щось не так, завжди є привід знецінити твою справу, твої, твою роботу. Тому е, сподіваюся, що мені дуже вдасться рухатися в напрямку роботи на себе, роботи за своїм е, натхненням, за своїм бажанням. Е, Зйомка – це те, що я реально люблю, це те, що я хочу робити. У мене буде на це більше часу, тому що реально, ну, вечорів після робочих днів, таких ось після основної роботи, їх недостатньо для того, щоб повноцінно щось робити, повноцінно віддаватися ще якійсь справі. Тому що реально після роботи ти стомлений, в тебе немає енергії. В моєму випадку останні, останнім часом взагалі купа стресів і, коротше, ну, воно не сприяє творчому потенціалу. І вихідні, я навіть, знаєте, спочатку знімала влоги, починала з суботи, потім я зробила так, що субота в мене вихідний від всього, крім прибирання. Ні, ні влогів, ні сторісів, і, бо це теж робота, це теж вимагає затрат енергії і е, потрібен день, щоб просто відновитися. Тому субота в мене була вихідна від зйомок, а вже в неділю я починала знімати. Тобто недостатньо того всього, щоб е, щось робити ще додатково, щоб е, якісь робити зйомки на замовлення, щоб робити монтаж на замовлення, тому що я тут ледве влоги встигала змонтувати по ночам. Коротше, такі справи. Так, все, сонечко сховалося, можна забрати цю штуку, щоб я була хоч якась нормальна. У мене якісь окуляри трошки підзапльовані, <laughs> треба їх протерти, але на ходу я вже тут губи фарбувала. До речі, сьогодні перший раз фарбувала губи е, за кермом за свої чотири роки е, керування.
Ну, я не в русі це робила, а в, <laughs> поки стояла в заторі. Тому, бачите, ну, таке от воно. Окей, буду відключатися, все вам розказала. Я думаю, що ввечері ще включимось. Так і так, я вже вдома. Зараз хочу, по-перше, зробити тренування. Я сьогодні вирішила робити тренування. Секундочку. А, сьогодні вирішила робити тренування не по програмі. Типу, я завжди собі включала, завжди собі включала відео і робила, типу, ті всі вправи, що там по відео, по програмі. Я сьогодні сама собі спланую вправи, які буду робити. Враховуючи те, що попередні рази мені було трошки важко робити на низ, я ем, буду робити випади з меншою вагою, а на, е, боже, як вона називається, на тягу е, буду робити більшу вагу і, е, в принципі, таким чином трошечки полегшу собі повернення в спорт. Тому я зараз буду перевдягатись і е, зроблю тренування. Зараз включу собі музичку і <laughs> буду займатися. Зазвичай в мене в наушниках іде тренування, а сьогодні буде музика. А, так, ем, далі після тренування, звичайно ж, буду готувати їсти, буду вечеряти і буду проводити вечір. Я сьогодні цей лонгслів, бляха, поки перевдягалась на роботі, <laughs> вимазала тоналкою. Такий він собі не дуже чистенький. Коротше, немає, не треба балакати довго, тренуватись треба. Так, я вже перевдягнулась. Це, до речі, топ з AliExpress я ще один собі замовила. Але цей не такий класний, як у мене є попередній, такий коричневий. Цей ніби, е, типу, така легша тканинка, він легше тримає, але, в принципі, вдома ходити влітку буде ок. Е, і, ну, в принципі, тренуватись вдома теж в ньому можна. Е, все, починаю тренування. Ось тут буду робити випади з ось такою вагою, це десь три з половиною кілограми, а потім приносила собі ще бліни. Буду додавати на тягу ще, ну, типу, стандартну мою вагу теперішню, по буде, боже, скільки це буде, одинадцять кілограм. І, до речі, місток сідничний <laughs> я роблю з блінами, типу два бліна ось таких по два і п'ять і гантелька наверх, типу так мені зручніше, ніж гантелі десь на себе тягнути. Коротше, все, поїхала тренуватися. Так, ну все, закінчила я сьогодні своє тренування. Сьогодні трошки скомбінувала тренування, більша частина вправ була на низ, але трошки і ручки покачала, ось ці такі <laughs> підйоми з гантельками поробила. Так, мені треба підтягнути а, грамотність спортивну, назви вправ <laughs> підтягнути. Ось, а, зробила.
І покачала трошки прес, і зараз іду готувати вечерю. Ось, до речі, у мене як працює світло, ось ця панелька, яку я вже неодноразово показувала, ось тут поставила на дзеркало, і вона, ось бачите, як класно підсвічує обличчя, не е, темний кадр. Коротше, ця панелька мене реально виручає в, в багатьох випадках. Е, ось, я задоволена, мені здається, я сьогодні гарно так попрацювала, гарно попідкачувалась, враховуючи свою таку невеличку паузу в тренуваннях. Я сьогодні молодець.
Я вже перемістилась на кухню, роблю вечерю. Сьогодні роблю спагетті з курячим фаршем і грибочками. Тут у мене вже тушкується фарш. І зараз а, додам грибочки і відразу тоді посолю. Грибочки пустять свій сок, воно собі ще далі будуть тушкуватися. А, поставила воду на спагетті, але треба було б його поставити трошки раніше, бо щоб вони швидше а, зварилися. Бо, в принципі, фаршу і печерицям готуватися взагалі недовго. От, так, я взяла маленьку дошку, на ній трошки незручно, тому порціями буду відправляти в сковорідку. Але загалом я швиденько поріжу. Я на ось такі, в принципі, великі шматки ріжу гриби, щоб вони відчувалися. Не люблю, коли вони сильно там дрібні. Ну, мастер-шеф не зацінив мою нарізку, але я на це й не претендую. От, я ще не була в душі, такі подробиці вам розкажу. Вирішила швидше приготувати вечерю, поїсти, а вже потім тоді сходити в душик. І тоді вже буду готуватися до вечірнього відпочинку, до сну а, і так далі. От, сьогодні я взагалі ночую сама, тому покажу вам трошки свого вечора. А, от, такого, знаєте, затишного самотнього вечора. Так, все, відправляю гриби в сковорідку. Зараз посолю, поперчу, і вони будуть тушкуватися.
Тим часом я вже приготувала салат з листя салату з огірочка, заправила олією, соєвим соусом і гірчицею в зернах. Тут підготувала вершки, зараз буду додавати вже в свою пасту. Тут змішала спагетті з фаршем, з грибами і трошки водички, в якій вона варилася. Зараз воно ще протушкується і буду додавати вершки. Все, мої спагеті готові. Салатик, спагеті я йду їсти, ще собі приготувала на роботу завтра.
Все, коротше, погнала їсти. Так, ну що, так як я сьогодні ночую сама, я перебралась з ноутбуком в спальню. А, я зараз щось собі включу на ютубі, я вже повечеряла, прийняла душик. Дивіться, я тут собі включила торшерчик, запалила свічку, зараз вмощусь на ліжечку. А мені буде достатньо <laughs> місця, буду дивитись ютуб. І захотілося мені пити, там якогось чаю не хотіла, налила собі апельсинового соку. От, тому зараз буду, так би <laughs> мовити, трошки чилити. А, до речі, нова свічечка, вперше її запалюю, ось ця з запахом лимону. Так що, ось такий у мене вечір.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.